Такої інформації ще ніхто не озвучував. Слухайте його. Космічні портали у каменях. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфері світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У медитації Турмалінові море я летіла із жезлом фіолетових енергій, трансмутуючи зло. Будиночок енергій цього разу був у формі круглої вежі. Енергії в ньому можна було набирати із краників. Архангел Касіель сидів за столом із пенсне на носі. Перед ним лежала книга із космічними знаками, яку він уважно вивчав. Я побачила в ній зображення кіл і трикутників. Привіталася з ним і запитала, чи полетить працювати сьогодні зі мною. Відповів, що цього разу має багато роботи. З іншої кімнати до нього вийшов архангел Разіїл. Разіїл простягнув мені для роботи жезл із турмалінових, кришталевих та рожевокварцевих енергій, а сам доєднався до архангела Касіеля. Це частина видіння, яке відкрилося мені вчора у медитації. Розповіла я його вам тому, що воно пов'язане із інформацією, яку ви почуєте у посланні від архангела Касіеля. Сьогодні зранку я отримала також повідомлення українцям від ангелів. Ангели попереджають нас про ворожі загрози, які приходять через чорну магію, жадібність, спокусу матеріальним, егоїзм, хтивість, зрадництво. Вони нагадують, що ми здатні протистояти їм чистотою наших думок, мудрістю, здоровим глуздом, спокоєм, обережністю. Вони звертають нашу увагу на свідомий і несвідомий вибір українцями чорної магії, на підпорядкування спокусам ненависті, матеріальним благам.
Нам говорять про необхідність тихомирення заздрощів, ревнощів, злості, виходу із депресивних станів. Нагадують про єднання із нашим наділеним космічною свідомістю духом. Про те, що кожен із нас повинен зробити вибір, куди рухатися далі. Що бажання і пристрасті швидкоплинні. Говорять про раптові важливі життєві зміни, про зцілення і справедливість, об'єднання і баланс, про любов і безпеку. Своє повідомлення передала також леді Гайя. Матінка Земля каже нам задуматися, який урок необхідно засвоїти, щоб вийти із повторюваного циклу загроз. Вона застерігає нас від пошуку легких шляхів і покладання усіх надій на один метод чи можливість, чи на когось. Рекомендує бути гнучкими, адаптивними до ситуацій і діяти правильно. Виходити нам із затуманених думок, об'єднуватися, очищати простір, зосереджуватися на власному дусі, служити вищому благу, дивитися у вищу перспективу. А у ченнелінг до мене сьогодні прийшов Архангел Разіїл разом із Архангелом Касіелем. Попередній запит на передачу послання я отримала лише від Архангела Разіїла, тому з'ява з ним Архангела Касіеля стала для мене приємною несподіванкою. Привітала я їх словами про приємну несподіванку. «Ха-ха, у нас в божественній магії не існує нічого неможливого», відповів мені Архангел Разіїл. Ми з Касіелем працюємо над реалізацією спільного завдання. Спершу скажу я те, що бажаю сказати, а потім Касіель розкаже про нашу роботу. Вибір і віра, любі. Ваша віра є тим фундаментом, на якому божественні енергії творять дива. Дивами ви називаєте те, що є божественною магією. Ваш вибір є тією дією, яку ви робите щоденно. Вибір між прийняттям одного і неприйняттям іншого. На одній шальці терезів знаходиться світло, на іншій – зло. Прагнучи до світла, але підкоряючись різним спокусам чи дозволяючи, щоб вами володів страх, ви віддаєте свої енергії силам зла. Говорячи про віру і не довіряючи взаємодії із божественними енергіями, наповнюєте силою енергії зла. Божественні дива неможливі у вашому житті, коли вашими думками, емоціями, почуттями, пристрастями, діями цілковито керують ілюзії фізичного світу.
Фундаментом для див є ваша віра. На фундаменті віри ви можете зводити різні будівлі. Говорю про користування різними методами і різними практиками, які ви отримуєте із Божественного дому для боротьби із силами зла. Маєте діяти за власними відчуттями. Ви знаєте, що вашим дороговказом є ваше вище Я. Лише воно є тим голосом, який вказує вам вірний шлях. Коли ваше вище Я, залежно від ситуації, каже вам взаємодіяти із кількома божественними енергіями одночасно, слухайте його. Коли воно вам каже залучати до взаємодії пращурів роду, слухайте його. Коли воно вам каже працювати із стихіями, слухайте його. Божественна магія полягає у тому, що у взаємодії із вашим вищим Я кожен із вас здатний напрацювати власні інструменти протидії силам зла. А для цього маєте постійно практикуватися, практикуватися, практикуватися. Ми прагнемо, щоб до цього рівня прийшов кожен із вас. Але коли дивимося на землю, бачимо і розуміємо, що не кожна душа у її поточному втіленні здатна на це. Не кожна душа у її поточному втіленні пройде той урок, задля якого втілилася. Божественна магія виходить із об'єднаних у веселку божественних променів. Кольором, який поглинає усі інші, є білий, білий перламутр. Осягнути тонкощі божественної магії можливо, володіючи знаннями і вміннями взаємодії із Творцем через його білоперламутрові енергії. Осягнути тонкощі божественної магії можливо, володіючи знаннями і вміннями взаємодії з божественними променями. Осягнути тонкощі божественної магії можливо, володіючи знаннями і вміннями взаємодії із рунами і стихіями. Якщо ви не володієте знаннями і вміннями, практики божественної магії для вас не працюватимуть. Або ж деякі практики працюватимуть, а інші ні. Можливо, для тих, які не працюють, необхідні особливі знання, вміння чи досвід. Якщо божественна магія закладена у пам'яті душі, вона ґрунтується на глибоких знаннях і досвіді. Як архангел Атлантиди про віру, я говорю вам як про фундамент, на якому можна будувати різні будівлі. Ваша фізична дійсність руйнується, але й у ній ви спостерігаєте повторюваність ситуацій і подій. Виходом із таких ситуацій є вихід із старих прив'язок, програм, патернів поведінки, мислення, емоцій і дій, звільнення із залежностей. Вибір за вами. Вибір завжди за вами. А ангели і архангели за вашим запитом працюють із вами завжди.
Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам. Лише один день, двадцять п'ятого липня, у добу поза часом, курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Мій містичний всесвіт» можна придбати із тридцятивідсотковою знижкою. Познайомитися і взаємодіяти ближче із Архангелом Разіїлом можна у медитації «Містерії Архангела Разіїла» із мого курсу вищого рівня духовного розвитку, курсу Божественної магії «Мій містичний Всесвіт». У медитаціях цього курсу можна також мандрувати із Пегасом, наповнюватися енергіями чаші Грааля, зустрічатися із розтіленими душами, працювати із родом, взаємодіяти із іншими дивовижними енергіями. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити карму ваших минулих втілень, очистити і зцілити ваше поточне життя. Архангели курсу «Архангельські промені зцілення Куб Метатрона» запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. Якщо бажаєте навчитися працювати із думками, емоціями і почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого я і взаємодіяти з ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс базовий. Далі власне послання передає Архангел Касіель. Вітаю вас, мої любі! Бажаю вам трішки розказати про роботу, яку ми проводимо із дорогим братом Разіїлом. Це інформація, якої вам ще ніхто не озвучував. Ми працюємо із космічними знаками, які здатні налаштовувати світлові коди у порталах вашого єднання із нами. Я говорю про космічні портали, які утворюються у певних місцях Землі. Космічні портали здатні утворювати окремі камені. Ми проводимо роботу по очищенню таких порталів, зціленню енергетичного простору навколо них і активації їх через космічні знаки. До відкриття воріт Лева двадцять шостого липня вашого земного часу ми завершимо цю роботу. Щоб втілені душі, якими керують не інстинкти, а вище я, знання і мудрість, могли працювати через такі космічні портали. Скажу ще, що такі космічні портали є не у кожному камені місці сили. А інформацію про ворота Лева іншим разом вам надасть Архангел Аріель.